Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Не встигли ми отримати дроп від Starknet, як вже LayerZero вийшов з гучною заявою про те, що буде їхній токен і буде його розповсюдження користувачам. Звісно, це визвало галас в криптоспільноті. Одні заганяють нові акаунти, другі продовжують палити ефір на комісії, а треті не знають, що робити. Я вирішив записати відео і поділитись, чи був, на мою думку, снапшот і чи буду я робити транзакції. Сідайте зручніше, не забувайте підписатись. Давайте перейдемо в Twitter, я вам зачитаю цей самий пост, можливо, ще хтось його не бачив. І так, LayerZero завжди створювався з можливістю мати нативний токен у протоколі, як можна побачити в незмінному коді, запущеному в перший день. Ми чули обговорення спільноти протягом останніх кількох місяців і відсутність чіткої комунікації щодо цього. Зараз ми однозначно зазначимо, що токен LayerZero буде. Його розповсюдження – це те, що ми прагнемо зробити правильним, і очікуємо, що це станеться протягом першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Всі дропхантери до останнього очікували LayerZero у двадцять третьому році, але це так не сталося. Як я скорше і прогнозував, Starknet вийде першим і Starknet першим нам роздасть дроп. Але, звісно, є якісь причини, чому LayerZero переніс свій вихід, тому що в багатьох документаціях і багатьох домовленостях було те, що вони мають роздати свої токени там команді, фондам в останньому кварталі дві тисячі двадцять третього року, але це перенеслось. Такий пост, на мою думку, від LayerZero є досить дивним, тому що вони ж розуміють, що зараз після того, як вони зазначили те, що буде розповсюдження і буде токен, будуть заганятись нові акаунти, будуть крутитись далі транзакції, і як вони потім хочуть нагороджувати користувачів, чи вони по-справжньому хочуть нагородити всіх сибілів з їхніми найкрутішими гаманцями, тому що якщо вони будуть відбирати якийсь топ гаманців, то велика кількість реальних користувачів, які зараз зробили по десять-двадцять транзакцій і продовжують там по якісь одні-дві транзакції робити, відпадуть, а лишаться лише сибіли, які зараз будуть продовжувати наганяти більше сотні транзакцій. На мою думку, LayerZero це розуміє, і вони могли зробити вже снапшот або щось типу того, що гаманці, які взаємодіяли з LayerZero до цього поста, будуть зараховуватись їхні транзакції після, а гаманці нові вже не будуть зараховуватись. Таке також може бути. Звісно, ми розуміємо, що це все зроблено для того, щоб хом'яки, і не тільки хом'яки, щоб дропхантери йшли і палили свої гроші на комісії. Я сильно вже не буду нічого проганяти в LayerZero. На всіх гаманцях, напевно, в мене їх не так багато. Більшість своїх фінансів і більше своєї сили я виділив на Starknet і надію, що це було правильне рішення. В LayerZero в мене не так багато гаманців, і я прожену там по одній-дві транзакції на усіх, і на основному або на двох-трьох гаманцях зроблю за цих декілька місяців десять-двадцять транзакцій. Більше робити не буду, тому що, як я ще раз кажу, на мою думку, міг бути снапшот, і це б з одної сторони було правильно. Вже не раз були такі випадки, наприклад, недавно виходив токен Celestia, він вийшов, якщо я не помиляюсь, в жовтні або листопаді, а снапшот був зроблений першого січня. Такі випадки були, і це реально. Також на просторах інтернету я знайшов досить цікаву статтю, і зараз вам її зачитаю. Звісно, не кажу, що вона сто відсотків правдива і все так, як в ній пише, це правда, але вона досить цікава, і ця думка мені сподобалась, я хочу з нею поділитися з вами. Це типу такий інсайд від якихось інсайдерів в криптосвіті. Lead інвестори LayerZero Multicoin Capital і Coinbase Ventures, це фонди і інвестори, ще рік тому узгодили з Брайаном Пелегріно, що дроп має бути в листопаді двадцять третього року. Ніхто не був проти, LayerZero як технологія швидко розвинулась, кількість користувачів була пристойною. Але інвестори на те й інвестори, щоб не лише заробити грошей, а й розподілити ризики. У вересні дві тисячі двадцять третього року Coinbase та Multicoin почали вести переговори з конкурентом LayerZero про інвестиції. Тут йдеться про проект Wormhole. Звісно, що це трималося в секреті і Брайану Пелегріно ніхто цього не сказав. Але після цього Брайану злили ці інсайди. Хто не знає, Брайан — це C E O проекту LayerZero. Йому злили ці інсайди, і він швидко зрозумів, що виходити з дропом вбивчо для його проекту. Так, короткостроково він і його команда могли б заробити, але довгостроково після дропу ZRO Stargate мав би відтік користувачів, дропхантерів, до проекту Wormhole. Брайан зрозумів, що справа пахне смаженим, швидко відмовився від виходу токена в двадцять третьому році під приводом необхідності розробляти Stargate два крапка нуль. Команда його не зрозуміла, фонди поспіхом змусили бідний Starknet оголосити про снапшот без критеріїв. Про Starknet ми говорили в минулому відео, і так я там також казав, що Starknet по-справжньому не готовий до виходу, але це станеться і він вийде першим. І так виглядало, що його це заставили зробити фонди і інвестори, тому що вони є великі гравці в цьому ринку. Ось цей проект Wormhole, який зараз стає реальним конкурентом LayerZero. Тут же є сильні інвестори, вже є Coinbase Ventures і Multicoin, про які йшлось в минулій статті. Вони вже зібрали лише за перший раунд інвестицій двісті двадцять п'ять мільйонів доларів інвестицій. І за технологіями і своїми можливостями це є реальний конкурент LayerZero, який також буде пов'язувати між собою багато блокчейнів. Я думаю, що це один з наступних проєктів, в якому ми будемо робити аккаунти, будемо проганяти транзакції. Слідкуйте за моїм каналом, і ви цього не пропустите. Ще ось така цікава інформація з офіційного телеграм-каналу LayerZero. Брайан Пелегріно тут також є, він вчора дав відповідь на один з коментарів про те, чи буде сейл токена ZRO. Він дав відповідь, що сейлу точно не буде. Це також нам дає ще одне підтвердження того, що дроп буде. Також я бачив таке повідомлення від Брайана, що снапшоту типу ще не було, і коли він буде, він це скаже. На мою думку, це просто заохочення людей робити далі транзакції. Потім цього повідомлення, коли вже скажуть, що снапшот був, ніхто не знайде і ніхто йому цього не докаже. Можливо, і справді снапшоту не було. Але я з вами поділився своєю думкою і своїми баченнями. Якщо ви з цією думкою не згідні, обов'язково пишіть в коментарях, як ви це бачите, коли ви думаєте, вийде LayerZero, чи будете ви робити далі транзакції і нові гаманці. Я буду дуже радий почитати, буду радий з вами подискутувати на різні теми. Надіюсь, це відео було для вас інформативним і цікавим. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд і до нових відео.